Всім привіт! Вчора крутили цього мотоблока. Перед цим поміняли йому насос і форсунку. Тому що працював, заглох, все, більше не запускався, не було, тиск не йшов на форсунку, вона не розпилялась, сяла, коротше. І попрацювавши трішки, почались ті ж самі проблеми. Знову він заглох. Вчора ми зняли йому насос, поміняли той стаканчик на інший, там трішки в них різниця є де. І форсунку продули, поставили, вроді все працює, але є одна проблема в ньому, що газ збавляєш, не тримає, коротше, холостого зовсім немає ніякого. Він скидуєш газ, і він одразу починає глохнути. А ну там хто може напише в коментарях про такий мотоблок, в чому може бути причина. А ну трохи скинь газ. Убав трохи обороти. О, зразу починає глохнути.
Ну, бачиш, обороти ставлю, він нахуй лопне.
Зразу починає глохнути. А ну напишіть, може проблема в самому цьому механізмі. Либо же не видає насос. Положений тиск. Давлення. Набиває мокре.
Вчора один оцю хуйню відкручував. Повністю.
Ну так-то вроді он. Всі пружинки тут держаться нормально. Треба відкручувати і дивитися. Ну, коротше, хто шаре, може напише, в чому може бути проблема.
Що за машина? Що за машина?
Намотало конкретно. Та ще земля, вона мокровата, да? Чи ні?
Да. Да він нахуй рве йобаний в рот, нахуй. Хуяра, блядь. Лаза нахуй їде. Що робити?
Ну, в такому положенні він починає вже зразу глохнути.
Да.
Так,
Мені кажется, що тут, наверное.
ну так він нормально вроді фіксується.
Мені кажется, що тут он щось, блядь, попало. Он. Вчора бачив, як мужик делав це.
А газу дав?
А це, да.
Ну, запускається вроде нормально. О, збиває газ, сразу починає глохнути. Вже заглох, не успів.
Вже сам по собі заглох.
Ага, набирає обороти. Ну, як так он фрезерує нормально, навіть он димком не кидає. Щоб там була б, мабуть, проблема у форсунки либо в насосі, він би, мабуть, не працював би зовсім. Це либо ті механізм, де пружинки, оті, може, там що-то. Вон, газу даєш, он пре, навіть без дима. Мокро. Комки, бур'ян. Так, ну що, на цьому будемо відео завершувати. Пишіть в коментарях, в чому може бути причина. Ну, я думаю, що це, мабуть, механізм це йде збоку, де газ. Якийсь він, звісно, странноватий. На мому, на водянки набагато проще. Все, всім удачі, до нових відео.